Мене звати Великодній кролик. А це мій чарівний світ. Тут живу я та мої друзі. А ось, бачу, хтось хоче до мене завітати на галявинку. Знайомтесь, це мої друзі-зайчики. Ой, а чому ви плачете? Що вас засмутило? Ми йшли по галявинці і перевернули свою корзинку з крашанками. Вони перемішалися з твоїми крашанками, кролику, і ми тепер не знаємо, що нам робити. Малята, а давайте допоможемо зайчикам. Чудово! Дякую вам, малята. А скільки крашанок було у вас? В кожного по одній крашанці. Малята, давайте з вами порахуємо, скільки в нас кроликів, щоб знати, скільки крашанок нам потрібно знайти. Один, два, три. Молодці! Нам потрібно знайти три крашенки. Зайчики, а скажіть мені, будь ласка, які вони у вас були? Ми не пам'ятаємо, але ми пам'ятаємо тільки геометричні фігури, що були зображені на наших крашенках. Чудово! Так нам буде ще легше допомогти вам, бо малята в нас кмітливі і геометричні фігури добре знають. А давайте перевіримо. Добре, зайчики. Малята, давайте доведемо нашим зайчикам, що ми з вами кмітливі і знаємо всі геометричні фігури. Але для початку скажіть мені, будь ласка, якого кольору писанка? Синього та жовтого, правильно. А які геометричні фігури ви бачите? Овал, квадрат та круг. На яку геометричну фігуру схожа писанка? Правильно, на овал. Чудово! Я бачу, ви справді знаєте геометричні фігури і зможете допомогти зайчикам. Тому до роботи. Давайте з вами уважно подивимося, яка геометрична фігура знаходиться на кошику та в руках нашого зайчика? Правильно, круг. А яка геометрична фігура намальована на нашій крашенці? Так, трикутник. Дітки, чи підходить нам ця крашенка?
Ні, правильно, бо на ній намальований трикутник, а нам потрібна крашанка, на якій намальований круг. Молодці! Наступна крашанка. Яка геометрична фігура зображена на ній? Квадрат, правильно. Чи підходить нам ця крашанка? Ні, не підходить, тому що ми шукаємо крашанку, на якій намальований круг. А ця крашанка нам підходить? Так, правильно, тому що в ручках нашого зайчика синє коло, на корзині намальоване синє коло і на крашенці намальовано синє коло. Це саме та крашенка, яку ми шукаємо. Кладемо її в корзинку. Наступна крашенка. Що на ній зображено? Яка геометрична фігура? Правильно, помаранчевий квадрат. А що з... А яка геометрична фігура знаходиться в руках у нашого зайчика? Жовтий трикутник. А на корзині що зображено? Жовтий трикутник, правильно. Чи потрібно нам класти в нашу корзину крашенку, на якій намальований помаранчевий квадрат? Ні, вона нам не підходить, правильно, дітки, бо ми шукаємо жовтий трикутник. Наступна крашанка. На ній намальований помаранчеве коло намальоване. Так, діти, правильно. А ми шукаємо крашанку жовтим трикутником. Чи підходить нам ця крашанка? Ні, не підходить. Дивимось наступну крашанку. На наступній крашенці у нас зображений жовтий трикутник. Дітки, чи підходить нам жовтий трикутник? Так, правильно, кладемо цю крашенку до нас в корзинку. Дітки, подивіться уважно, яку геометричну фігуру тримає зайчик в ручках? Правильно, квадрат. А якого він кольору? Зеленого, молодці! Яка геометрична фігура зображена на нашій крашенці? Правильно, жовте коло. Чи підходить нам ця крашенка? Ні. Молодці, малята, дивимось наступну. А що зображено на цій крашенці? Так, саме зелений квадрат. Чи підходить він нам? Молодці, малята, він нам підходить. Кладемо цю крашанку до нас в корзинку.
Дякую, малята! Ви знайшли всі три наших крашанки. Ми дуже вам вдячні. До побачення, малята. Малята, ви великі молодці! Ви так гарно впоралися і допомогли маленьким зайчикам. Здається, хтось прямує на галявинку до кролика. Давайте з вами подивимось. Кролику, хто це до тебе завітав? Це мої маленькі друзі. Вони приїхали до мене з Африки. Їх звати жираф та слон. Малята, а давайте ми з вами оберемо, хто з трьох друзів найвищий? Правильно, це жираф. А тепер давайте з вами оберемо, хто з трьох друзів найнижчий. Так, це кролик. А давайте з вами поставимо їх у послідовності. Спочатку ми поставимо найнижчого, потім ми поставимо середнього, і останнім у нас буде стояти найвищий. Як ви гадаєте, впораєтеся з цим завданням? Давайте перевіримо. Малятка, хто в нас найнижчий? Кролик, значить, ми ставимо його першим. Хто трішки вищий за кролика, але нижчий за жирафа? Слон, правильно, ми його поставимо наступним. Ну і найвищий в нас жираф. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впоралися. Дякую, малята, що завітали до мене в гості. Надіюсь, вам все сподобалося. Чекаю вас наступного разу.